Хочу вам продемонструвати модельку від компанії Syndicate, що робить свої двері в Білій Церкві в кольорі бетон світлий. Це досить прикольна моделька, тому що вона в собі поєднує і вертикальний декор, і горизонтальний декор, і має і бокові поперечки, і середники, і фільоночку. Тобто тут все, що є. І через це така моделька об'ємна, да? Ще додатково лиштва їй додає такого обсягу. Ви можете змінити скло, наприклад, чорне або сатинове встановити. Ви можете змінити колір. Навіть моделек у них дуже багато, якщо вам ця саме не подобається, там можна відредагувати. Але обзор саме про цю модельку. Чим вона мені подобається? Тим, що тут вона незвичайна і скло не просвітлюється. Тобто вона ніби зі склом, але тим не менш вона глуха. Будьте обережні, якщо будете замовляти такі двері. В даному випадку це 800 мм, а якщо в санвузол, вона буде 600, тобто вона зменшиться саме за рахунок фільоночки. Оця частина, оця і оця не зміняться. Тому уявіть собі, <laughs> як це буде виглядати, будьте обережні. Далі, вкрита плівочкою, досить надійною, ніяких стиків, нічого нема, тому вона точно надійна і досить добре витримує і механічне пошкодження, і захист від вологи, з нею нічого не станеться. Ми були на виробництві, там все прямо на високому рівні. Телескопічний погонаж дасть вам змогу перекрити нерівності стін, якщо у вас є там деякі з цим нюанси. Він вирівняє все це. І додатково ми встановили троє петель квадратних чорного кольору. Ми можемо встановити вам карткові, приховані або звичайні бабочки, як їх хочете. Але тут багато таких прямих ліній, тому ми саме встановили саме чорного кольору такі, петля називається кубик. Якщо ви так само такі собі хочете, скажіть про це нашому менеджеру, ми організуємо. Доповнили всю цю історію, як ви бачите, чорне скло, чорна фурнітура, чорні петлі, і виглядає досить потужно. Якщо вам подобається, запрошуємо або на перегляд, або на нашому сайті. Дзвоніть в Market-Dveri. Дякую.